Декілька коментарів по ситуації. Заїжджаю на стоянку, збираюся йти додому, вже пізня ніч, я так затримався на роботі. Звідки не візьмися, прилітають патрульні поліцейські, які я десь бачив там на фоні далеко вони їхали, починають мені розповідати, що все, ви зупинені, там у вас грязний державний номер, я в них прошу відповідно докази, доказів в них немає, все як завжди на гол. А коли я намагаюся їм щось аргументувати, вони зразу ж в них, я так поняв, це любима тема, зразу ж сто тридцятий, якщо не можуть сто тридцятого, тоді наркотики, ну зразу ж на освічення, ну це от, типа, щоб менше, ви поняли, що робили водії. Потім вирішили ще сто сімдесят третю мені припустити, ну, в общем, коротше, безпреділ в
Добре.
Лейтенант Бондар.
повний рост.
Угу.
Причина вашої зупинки: не підсвічується державний номерний знак та й забруднений. В темну пору доби. Придивіть, будь ласка, ваші документи.
Докази. Докази.
Які докази?
Ну, блін, звичайні докази.
Чекайте. Дивіться, будь ласка.
Дивлюсь.
Зараз.
Ну і що?
Він забруднений.
Добре. Машина де?
Придивіть, будь ласка, документи.
Машина де?
Як де машина?
Де машина зараз знаходиться?
Переді мною стоїть.
Переді мною. Що робить? Стоїть. Все, до побачення.
Зараз стоїть. Водій, придивіть, будь ласка, документи.
Відійдіть, будь ласка. До побачення.
Водій, придивіть, будь ласка, документи.
Пред'явіть, будь ласка, документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
А то що? А то що?
Придивіть, будь ласка, документи.
Не світіть, будь ласка, в очі. Зу- Зупиніться, водій.
Зачекайте, будь ласка.
Зупиніться.
Що ви мене хочете ще раз?
Ми не хочемо.
У мене є підозра, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Від вас, від вас різкий запах алкоголю.
У мене є підозра, що ви ідіот, і що далі? І що далі?
Придивіть, будь ласка, для початку.
У мене є підозра, що ви ідіот, і що далі?
Дивіться, відповідно до закону України про національну
Не ви не ображайте.
Кого?
поліцію, стаття тридцять п'ята, пункт перший.
Працівника поліції.
То ви мене не ображайте, що у вас є
Ми вас не
Пункт перший.
підозра.
ображаємо.
І ми вас зупинили.
Пункт перший. Ви мене зупинили.
Порушення правил дорожнього руху. Пункт два дев'ять В.
Саме.
Забруднений державний номерний знак.
дев'ять В. Докази?
Темну пору доби.
Докази.
Я вам придивив.
Ні. Ви мені пред'явили що, коли машина стояла, коли машина рухалась.
<clears throat> Що ні? Ну, а я ж вам не можу, коли рухається машина, пред'явити.
Це не моя проблема, все.
Я вам пред'явив.
У нас є фактичні дані, ми бачили.
Зачекайте. Зачекайте, будь ласка.
Руки убрав, я сказав!
Зачекайте, будь ласка.
Руки убрав!
Не кричіть, вислухайте.
Ви не кричіть.
Руки убрав від мене.
Придивіть, будь ласка, документи ваші.
Я ще не почув жодної законної вимоги.
Дивіться, ми, ми вас затримаємо вас зараз і доставимо в міськвідділ.
Затримуйте.
Зараз складемо протокол затримання, затримаємо.
Складайте протокол затримання.
Придивіть, будь ласка, документи.
Тільки після того, як будете складати протокол затримання. На основі чого?
Придивіть, будь ласка, документи.
На основі чого? Ти що, глухий, блядь, чи що?
Ми... Давайте ви не ругайтесь в громадських місцях.
Не висловлюйтесь.
Це не громадське місце, вчи закони.
Дві особи і більше — це вже громадське місце. Ви не, не сам тут стійте, я вам поясню.
Зупиніться. Шановний, зупиніться.
Закон, закон, руки від мене убрав,
Зупиніться, будь ласка.
Зупиніться.
перед тим, як руки до мене простягати, законну вимогу, поняв?
Я вас не простягаю руки, я вас ще раз. Я...
Законну вимогу, я сказав ще раз, законна вимога, що?
Законна вимога, добре, в мене є підозра, що ви знаходитесь, керували в стані алкогольного сп'яніння. Стаття сто тридцята передбачає адмінзатримання. Чекайте, зараз буде на вас складено протокол про адмінзатримання і будемо доставляти вас в міськвідділ.
Угу. Добре.
Для, е, так само придивіть документи на транспортний засіб.
Не. Все, тобто, ще раз. Ім'я, фамілія, ти мене затримуєш. Ну, слухаю тебе.
Так, звичайно. Зараз зачекайте.
Формулюровка повна, я такий-то, такий-то, вас затримую.
Зараз.
Ти, що це таке? Формулюровку повну сказав.
Давайте ви не будете мене вчити, що мені робити, добре?
Ну то все, до побачення.
Чекайте, зупиніться. Шановний, зупиніться. Я прошу, зупиніться.
Ні, не зупиніться.
Я з вами спілкуюся.
Ти хто такий, по-перше, вісімнадцять пункт три.
Я, я працівник поліції, капрал поліції
вісімнадцять пункт три.
На, на вимогу вашу, на вимогу.
Дублевський. Вас прошу ваш зупинитися.
А, просиш? Відмовляю.
Зачекайте.
Зачекайте.
Стійте тут.
Руки убери, я сказав, блядь!
Не кричіть, не кричіть, ми з вами спокійно розмовляємо.
Давайте ви не кричіть і не ругайтесь. Бо ще на вас складемо сто сімдесят третю статтю.
Ну то я з вами так само.
Зараз так само
Раді Бога, до
Ну, треба кричати.
ведеться відеофіксація.
побачення. Раді до Бога. Значить так. Я що сказав? Якщо хочете затримувати, значить ти називаєш. Я такий-то, такий-то, я вас затримую. Буду складати.
Добре.
Все, давай. Та-та, та-та, та-та.
Не знімайте його на відео.
Що мені забороняє?
Я не дозволяю вам знімати на відео.
А мені пофіг, що ти мені не дозволяєш.
Хочете, можете, хочете, можете ознайомитись.
Мені пофіг, що ти мені не дозволяєш.
Ну, бачите, ви ознайомлюєтесь? Не, на камеру я не дам знімати.
Чому?
Ну, бо я не хочу, щоб ви знімали мої, ну, моє посвідчення, не хочу, щоб...
Нормативно-правовий акт. Це не твоє посвідчення, це службове посвідчення.
Ну, добре, я не хочу, щоб ви моє службове...
Ти на службі?
Я не хочу, щоб ви моє службове посвідчення знімали на відеокамеру.
Який нормативно-правовий акт забороняє мені його знімати?
Ви ознайомлюєтесь?
Який нормативно-правовий акт до повного ознайомлення?
Ви ознайомлюєтесь?
Так, я хочу ознайомитися, хочу зафіксувати його на камеру.
Будь ласка, камеру заберіть і я не дам фіксувати на камеру.
Ні.
Все, чекайте, зараз будемо доставляти вас.
Я не почув формулюровки самої звичайної.
Ну, зупиніть, зупиніть.
Ти що, ідіот чи що?
Зараз почуємо.
Я такий-то, такий-то затримую тебе в зв'язку з тим, що так і так.
Давайте ви не будете...
Що так тяжко сказати?
Стаття сто сімдесят третя хуліганство. Я, я вас затримую у зв'язку з тим, що ви порушили громадський порядок, а саме нецензурно виражались в громадських місцях, тут, а, біля нас.
Хуліганство, добре. Порушення громадського порядку є? Де? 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 Громадське місце?
Це громадське місце, так.
Красавчик, давай далі.
Чекайте, зараз буде складено адмінпротокол, протокол про адмінзатримання.
Протокол про адмінзатримання? Ти можеш сказати, що ти мене затримуєш, ім'я, фамілію назвати, чи це тобі тяжко?
Я вас затримую, так.
Ім'я, фамілію, я такий-то, такий-то, інспектор такої-то роти, я тебе затримую, блін. Блядь.
Інспектор! Ви по телефону протокол затримання складаєте?
Не куріть, будь ласка.
Чому?
Ну тому що. Це я не встановлено вашу особу.
У... Уїдьте, будь ласка, звідси.
Оце, давай не, не вказуйте мені, що мені робити.
Ви мені так само не вказуєте, що робити, добре?
Документ якийсь є, що вас засвідчує особу?
Я?
Придивіть, будь ласка.
На основі чого?
Ми будемо складати протокол про адмін затримання.
Ну все, починаємо складати.
Добре.
Описуєте особу.
Чекайте. Документи придивіть, які засвідчують вашу особу.
У чому вдягнута. Я вам пред'явлю, як тільки ви почнете складати бланк протоколу.
Пред'являйте.
М.
Нам потрібно встановити вашу особу.
Пред'явіть, будь ласка, документ, який засвідчує особу.
Ні. Ні. Ви сказали, будь ласка, я вам відмовляю.
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію. Я маю право вас е, просити документи, які засвідчують особу. Пред'явіть, будь ласка.
Просіть.
Так само не куріть тут е, біля мене. Теж громадське місце.
Це не громадське місце, вчи закони.
Це громадське місце. Документ, який засвідчує особу, пред'явіть, будь ласка.
На основі чого?
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію.
Ознайомте повністю з даною статтею.
Ви знаходитесь на місці скоєння адмінправопорушення, я маю право перевірити у вас документи.
Супер. Якого адмінправопорушення?
Стаття сто сімдесят три хуліганство.
Супер. Показуйте постанову.
Яку постанову?
сто сімдесят третя хуліганство.
Я ще не склав, я, я зараз спочатку складаю протокол про адмінзатримання.
Ну то складете, тоді будемо з вами говорити. Ну то складаєте протокол про адмінзатримання.
Складаю протокол про адмінзатримання.
Все, пішли. Яка рота, кстати?
Друга рота.
О, красавчики.
Документ, який засвідчує особу.
На основі чого?
Стаття тридцять... Ну, мені треба встановити вашу особу.
Супер, встановлюємо.
Давайте, придивіть, будь ласка,
Ну.
Скажіть, будь ласка, документ, який встановлює вашу особу.
документ. І так само документи мені на транспортний засіб.
Дату, дату. Пишемо дату.
Пишемо, звісно, пишемо.
Ну давайте, починайте писати, я вам зразу вже все буде.
Зараз будемо писати.